Привіт, мене звати Stasikk. Я тут трішки намагаюся відновити графік виходу відео, поки моя статистика остаточно не впала у прірву. Темою цього відео стали художні загони або, інакше кажучи, рамки. Цю тему мені запропонували у коментарях. Нагадую, що ви можете зробити те ж саме або написати мені в інстаграмі. Я думаю, що ця тема доволі актуальна і, напевно, такою вона буде завжди. Тож цим відео я намагаюсь допомогти і собі, і вам з тим, щоб зрозуміти, звідки беруться, а потім як позбавитись так званих творчих кайданів. Почну з того, що у вас можуть бути набагато серйозніші проблеми, ніж ті, що я назву сьогодні. Тож в таких випадках краще звернутися за професійною допомогою. Також додам, що я ділюсь у цьому відео з вами виключно своїм досвідом. Цілком усі проблеми стосовно рамок можна назвати просто різними проявами перфекціонізму. Цього разу розберемо причини і одразу спроби боротися з ними. Думаю, дуже актуальним чинником цієї проблеми є порівняння себе з іншими митцями, за якими ви, наприклад, слідкуєте у соцмережах. Або просто знайомі, з котрими у вас спільний вид діяльності. Думаю, це з одного боку можна назвати навіть заздрістю. Таке ще доволі часто трапляється, коли хтось молодший, але має кращі навички за вас. Взагалі це більш глобальна проблема, ніж здається, тож, можливо, колись я зроблю про це окреме відео. Для мене найбільш вдалим рішенням цієї проблеми стала ізоляція себе від арт-простору. Я не маю на увазі, що якщо ви йдете в соцмережі, то припинити це робити чи щось подібне. Я кажу, що якщо, наприклад, є якась конкретна людина, котра наче як провокує вас на те, що треба заганяти себе в певні рамки, бо а як інакше робити краще, або вас просто тригерить бачити роботи інших митців, то скоротити або цілком припинити споживати такий контент. Ще однією проблемою для вас може стати бездумне малювання. Повторювання одних і тих самих дій кожен раз не замислюючись. Зазвичай таке трапляється, коли потрібно робити велику кількість контенту, а так би мовити, на подумати часу то й нема. У мене було таке певний час, і ці рамки привели мене до дуже сильного вигорання. А коли я спробувала з цього вийти, то загнала себе ще більше, бо вже завчила цей бездумний принцип роботи. Як спосіб боротьби з цим я для себе виділила якраз таки ламати цю систему. Починати, наприклад, малюнок без скетчу, одразу фарбою, або починати з лайну. Це, можливо, не підійде для ваших соцмереж, але, запевняю, вам самим буде від цього краще. Це змусить ваші мізки працювати. Можливо, це буде складно, але дієво. Стилізація. О боже, невже те, що усі так хочуть мати, може стати регресом та загоном? Це більш проблематично, ніж здається насправді. Намагаючись виділити або підігнати стиль під вигляд малюнків, котрі вас захоплюють, ви, звісно ж, можете загнати себе у рамки. До речі, відео про стиль є на каналі.
Я боролась з цим методом спроб малювати для себе щось максимально незвичне. Раніше усі роки мого свідомого малювання я малювала виключно лайн-арт і щось типу аніме. І ось цього року я скористалась цією порадою, тепер малюю так, як малюю. <laughs> Звісно ж, до того, як я прийшла до свого нинішнього способу малювання, я перепробувала багато інших стилів малювання. Але зараз я не зупиняюсь на своєму стилі і пробую досі різні речі. І наостанок, еталон рамок та перфекціонізму. Спробуй зробити малюнок на кожному етапі роботи ідеальним. Лайн не почнеться, поки скетч не буде абсолютно ідеальним, а пофарб не почнеться, поки кожна лінія лайну не буде по 125 разів перемальована. Максимально токсично, як на мене. Мало того, що ви ще й помилок купу зробите у самій побудові малюнку, а той скетч буде вже таким ідеальним, що аж плакати хочеться, а не перемальовувати його. Так ще й шанс того, що ви ту роботу домалюєте, дуже сильно зменшується. Мені з цим допомагає малювання супершвидких та простих скетчів. Також іноді я просто розмальовую полотно різними лініями. Ще дієвим є метод малювання по таймеру. Це те, що я зараз дуже часто практикую. Для цього є спеціальні сайти, я залишу на парочку з них посилання в описі. Тож сама ідея у тому, щоб максимально спростити усі етапи малювання. Мої поради допомогли не тільки мені, тож сподіваюсь, для вас це відео також було корисним. Нагадаю, що у своєму телеграмі публікую звіти про мальопис. Посилання на усі мої соцмережі і не тільки будуть в описі під цим відео. А також ви можете підтримати мій канал гривнею або проявити актив під цим відео. Ну і звісно, не забуваємо донатити усі на ЗСУ. А на цьому все. Дякую за перегляд. До наступного відео!